19 серпня на столі мешканців Вінницького будинку-інтернату для людей похилого віку були яблука та мед. Напередодні ці дарунки природи з нагоди яблуневого спасу привезли закладу представники фонду «Добро».
На це свято це потрібно завжди допомагати дітям і люди, які потребують допомоги. Тому ми ці традиції пам'ятаємо.
За словами заступника директора будинку-інтернату Марини Лапченко, фонд «Добро» та особисто депутат обласної ради Олександр Домбровський постійно допомагають закладу. За увагу і турботу дякують і старенькі.
Ви нас не забувайте, велике вам спасибі. І всім-всім велике спасибі.
Дуже раді, що ви до нас приїхали, що ви нам привезли подарунки, що ви ще знаєте, що ми тут є. Спасибо вам велике.
В переддень Преображення Господнього від фонду «Добро» отримали гостинці і вихованці Стрижівського дитячого будинку-інтернату.
Ми сьогодні вирішили в рамках цих традицій приїхати до вас, подарувати найкращі побажання від Олександра Георгійовича Домбровського, від фонду добра ці от яблучка і мед. От, і побажати вам всього найкращого, щоб ви могли завтра спокійно відсвяткувати, на столі мати яблука з медом, діточки також само, щоб не хворіли, і довгих років життя і здоров'я.
Про тривалу співпрацю між Олександром Домбровським та Стрижівським дитячим будинком-інтернатом говорить і його директор Василь Ліцький.
Я знаю як хорошого товариша, друга, знаю як губернатора, знаю як мера його. Ну, скажу, з Олександром Григоровичем у мене такі склались давні гарні дружні стосунки, співпраця. При Олександрі Григоровичу дуже було багато зроблено гарних справ в нашому закладі. А саме, як ви бачите, от криша, поміняні вікна, проведений капітальний ремонт всередині. Він добра, порядна і чуйна людина. І саме головне, що він не тільки любить таких діток, піклується про них. Він саме головне, що в нього добре серце, він от завжди хоче людині зробити добре.
Напередодні таких великих свят, які називаються Яблуневі Спас в народі, попробувати щось зробити таке, щоб давало можливість людям, які в силу якихось обставин є Богом обділені, зробити добро.